Друзі, всім привіт! У нас сьогодні буде розпаковка велика, адже я щойно отримав своє відправлення, і це є килимок в багажне відділення автомобіля. Розмір коробки складає відразу, хто кому потрібно буде для транспортування, метр дев'ятнадцять на п'ятнадцять сантиметрів і на одинадцять сантиметрів. Ось така коробочка. Зараз ми відкриємо, подивимося, що це за килимок. І килимок у нас ось такий чудовий килимок, м'який, легкий від AvtoGumm. Основні компоненти, які використовуються при його виготовленні, це поліуретан та резина, а тому він дуже гнучкий, не ламається при складанні, як ви бачите, і дуже легкий. Відразу можемо побачити, тут нанесені логотипи автомобіля, до якого він буде розрахований, і логотип компанії AvtoGumm. Посилання на компанію я залишу внизу відео. Кого зацікавить, може перейти і підібрати модель, яка підійде до їхнього автомобіля. Хто користується автомобілем, то знає важливість наявності такого килимка в автомобілі, в багажному відділенні, адже вичесувати ворс постійно – це дуже непроста робота. Ось і наш багажник, і ось оцей ворс вичісувати після того, як на нього попадає багато пилу та сміття, дуже проблематично. І ти цим, коли займаєшся кожен раз, нервуєш, що в тебе відсутній коврик. Саме тому ми і взяли його. Зараз попробуємо його постелити і подивимось на результат. Як ви бачите, AvtoGumm займається виготовленням саме модельних ковриків, і тому він дуже чітко ліг у нашому автомобілі, і навіть збережені всі бортики, які повторюють нашу форму нашого багажного відділення. В автомобілі сім місць, а тому нам інколи доведеться відкривати заднє сидіння, і це ми будемо робити наступним чином.
Склавши багаж, ми просто накинемо зверху ось оцей килимочок і все, він буде лежати на своєму місці, він не зламується, адже дуже м'який сам по собі, як я і говорив раніше. Огляд килимків у салон автомобіля ви можете побачити за посиланням, також що присутній в описі відео. Тепер ви з легкістю можете вкладати ваші е, якісь дитячі візочки чи інші речі, що можуть забруднити салон, не переживаючи за це. Адже витерти потім такий килимок значно простіше, ніж вичистити ворс від бруду і пилу.